Погані дороги. Ви ще не бачили поганих дорог. Так що в нас в громаді ще дороги. Ось що дороги. Ось що дороги, дивіться. Оце дороги. Оце дорога. Думаєте, це десь? Ні, Звенигородський район. Це теж Звенигородський район. Дивіться, яка дорога. Це просто капець. Це просто капець. Просто не можна зрозуміти. Ці дороги не роблять, є ж отмазка, типа на війну гроші. Да, на війну треба, але ж, наверное, в самій Звенигородці то роблять дороги. От. Якщо ви скажете область, це обласного значення, то в області ж теж, мабуть, роблять дороги. Або куди йдуть ті гроші? Подивіться, які дороги. Це просто, просто. Я ніде не бачив на Черкащині такі дороги. Подивіться. Це жах. Зараз я вам скажу, де це. Зараз ви побачите, де це. Це просто жесть. Я люблю Почапинці, бачите? Так що тут треба понять, хто тут не на своєму місці. В Звенигородці, Почапинцях чи в області. Так що всім гарного дня.